Фільтр парової фази 16/11 з поліестеровим фільтроелементом і фільтроелемент в електромагнітний клапан газу. В комплекті фільтр тонкого очищення і фільтр грубого очищення. Фільтр грубого очищення стоїть в електромагнітному клапану газу. В комплекті йдуть ущільнюючі кільця, ущільнююча шайба, яка встановлюється між кришкою і болтом, два ущільнюючі кільця для штуцера, за допомогою якого клапан під'єднується до редуктора. Фільтр тонкого очищення встановлюється після редуктора, фільтр нерозбірний, один вхід, один вихід, внутрішній фільтруючий елемент виготовлений з поліестру, діаметр входу фільтр 16 мм, виходу 11 мм. Місце для кріплення датчику тиску. Також в комплекті хомути для затискання рукава 16 мм одна штука і 12 мм одна штука. Рекомендована заміна фільтрів кожні 10 тисяч кілометрів.